Розпочну з фантастичних новин учорашнього дня. Не те щоб недооціненний удар, але він матиме однозначно вагоме значення для фронту. Удар по селу Барсово, арсенал ГРАУ, п'ятдесят перший арсенал ГРАУ, де, за інформацією нашого центру протидії дезінформації, зберігається до ста п'яти тисяч тонн озброєння. сто п'ять тисяч тонн. Це ракети «Іскандер», можливо, «Кинжал», боєприпаси до комплексів «Панцир С один», С триста, С чотириста, а також до реактивних систем залпового вогню. Це гради, смерчі, урагани. Моско... Владимирська, перепрошую, область, туди прилетіло. Зараз я на карті все покажу, все розкажу, все поясню, а ви тим часом насолодіться, як росіяни сприймали ці фантастично чудові удари.
В сторону вот Птичника, газовая заправка, походу, до сих пор вот что-то стреляет там, короче, и вот дым идет оттуда.
Це вони так думають, що це так звана газова заправка е- зруйнована, але насправді це в Підмосков'ї, фактично, що це Володимирська, щоправда, область, так, сусідня до е, Московської. От давайте подивимося уважніше на е, цей об'єкт. Я е, збільшу його. Москва, е, північно-східніше є Владимир, ось тут бачите, е, Владимирська область, і є населений пункт Кіржач, а в Кіржачах ось така прекрасна будівля, яку можете побачити біля села Барсово, огорожена відповідно відповідним парканом, така чималенький, буквою Г, Г-подібний склад із боєприпасами, п'ятдесят перший склад ГРАУ Російської Федерації. Як зазначають фахівці, аналітики, експерти, тут доволі таки недалеко, ну мало того, що до е, самої Москви, так і, і ще й до аеродромів, які здатні стратегічної авіації, які здатні перевозити, або так, або транспортної авіації, які здатні перевозити ці снаряди поближче до фронту. Це не таємниця, що вони або залізницею, або відповідно авіацією перевозяться. Тому це дуже і дуже значний та вагомий удар. Більш того, було зафіксовано вторинну детонацію внаслідок прильоту по п'ятдесят першому арсеналу ГРАУ у Барсовому. Дивимося перше відео. Тут якраз дуже добре чути цю вторинну детонацію. Тепер, друзі, дивимося друге відео, де видно вторинну детонацію. Тут треба на самісінький початок перегорнути, щоб насолодитися цим яскравим кадром вторинної детонації, яку бачили на десятки кілометрів поруч із місцем вибуху. Справа в тому, що п'ятдесят перший арсенал ГРАУ – це один з найбільших арсеналів ракетно-артилерійського озброєння у Російській Федерації. Ми вже активно, наші далекобійні сили, попрацювали з іншими арсеналами. Я нагадаю, що це за арсенали. сто сьомий арсенал у Торопці, Тверська область, там була зафіксована масштабна детонація свого часу і знищено до тридцяти тисяч тонн боєприпасів.
шістдесят сьомий арсенал, це місто Карачов Брянської області, уражений двічі, де зберігалися снаряди, боєприпаси сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого міліметру, авіабомби і боєкомплект до зенітних ракетних комплексів. шістдесят сьомий арсенал, це от я його озвучив, тринадцятий арсенал Котово, Новгородська область, знищений ударними дронами, і там боєприпаси були до смерчів, точок У С чотириста та Торів. І ось зараз п'ятдесят перший арсенал, Кіржач або Барсово, е, Владимирська область. Е, і тут свіжесенькі вибухи, е, як я сказав, зберігається за деякими даними до ста п'яти тисяч тонн. Тобто, от пам'ятаєте, той Торопець, е, де дуже класно горіло в Тверській області, там було тридцять тисяч тонн боєприпасів. тридцять тисяч тонн, а тут сто п'ять тисяч тонн. Ще не залишається низка е, арсеналів, які не уражені, близько трьох, чотирьох, п'яти е, таких е, великих складів із боєприпасами ворожих е, військ. Ну, ними можна, скажімо так, е, насичуватися і тішитися вічно, як воно горить. Е, більш того, внаслідок вторинної детонації дуже велика загроза для околиць виникла. Е, Владимирська влада вже, щонайменше відомо про сім населених пунктів, яка, які евакуйовує населення, з яких в околиці, тому що ось так дуже активно боєприпаси прилітають навіть на дорогу доволі таки далеченько від епіцентру вибухів. От ви можете побачити, як це далеко. Руйнуються будинки, руйнуються інші споруди, тому що там летить все от просто в різні сторони. Найцікавіший, звісно, що фактор, який полягає з цим от ураженням, історичним, направду історичним ураженням, тому що весь історизм цього процесу полягає у тому, що арсенал в Кіржачі, він розташований доволі таки близько від Москви. От беремо інструменти вимірювання і дивимося від цього арсеналу до центру Москви вісімдесят один кілометр. вісімдесят один кілометр, друзі, ну це до самого центру Москви, яка є святою святих, яка найкраще захищена, найпотужніші тут засоби П П О е, існують у них, найкращі е, можливості оборони та захисту, е, найпотужніший московський ППОшний округ е, з енною кількістю зенітних ракетних комплексів, які збивають наші дрони пачками, просто, принаймні про це зазвичай заявлялося. Максимально щільно та надійно прикрита Москва. А тут виявляється, що або знайшли дрони нашу шпарину, або полетіло щось таке, що росіяни не зуміли перехопити, або так глибоко в російському тилу, при, при цьому дуже близько до, до російської столиці, працюють наші диверсійні групи, які уразили е, ці боєприпаси у Кіржачі. До речі, подейкують, що там вони зберігалися просто, просто неба, як це зазвичай буває у Російській Федерації. І це чудові новини, з яких я стартую сьогоднішній огляд, тому що я щиро сподіваюся, друзі, що ось ця от історія про те, що знищено, ну, я сподіваюся побачити згодом ще знімки з супутників, побачите рівень цього руйнування і знищення п'ятдесят першого складу ГРАУ, але там зарево добряче вчора вночі було, і я думаю, що ми ще сьогодні будемо спостерігати там горіння та пожежу, тому що те, як розлітаються боєприпаси, то це дуже смачно мастили наші захисники по цьому складу артилерійсько-ракетного озброєння Російської Федерації. Відповідно, я сподіваюся, що за найближчі тижні такі втрати Р Ф вони не зможуть пройти непоміченими по фронту, тобто знизиться активність російських військ на деяких ділянках, яких саме зараз активні, найактивніше росіяни бомблять, я теж повідомлю в сьогоднішньому огляді. Але ще одну тезу по цьому удару скажу. Дуже важливо, що, знаєте, відмінності, коли в той час, коли росіяни знищують Суми, умовно кажучи, завдають ударів по цивільному населенню і по Кривому Рогу або по будь-яких інших цивільних об'єктах, Дніпро, Запоріжжя, Харків, наші війська видно, по чому вони б'ють. Тобто максимально видно неозброєним оком, куди б'ють росіяни і куди б'ємо ми, українці, по військових об'єктах, які завдають максимальної шкоди е, противнику. Тобто вони демонструють всю ницість свою та вбогість, воюючи з дітьми та стари, старими, як терористи, а ми воюємо за всіма правилами, потужно б'ючи їхні військові спроможності. І ці військові спроможності насправді доволі таки серйозно, я скажу так, просідають. Але по факту ці всі ті військові спроможності Російської Федерації, вони виявляються тільки максимум в їхній вогневій перевазі. Вони можуть тільки знищувати щось, і тоді вони це захоплюють. От, наприклад, подивіться фото, свіже фото населеного пункту Дворічна. Це Куп'янський напрямок, все горить, все палає, і так Росія просувається, і так вона може займати деякі позиції, і то навіть, якщо ми подивимося от на мапу ресурсу Deep State в районі Дворічної, то там, ну, з якихось просувань російських ворожих військ, ну, чесно кажучи, не помічено вже дуже і дуже давно, а Дворічна знищена. Ось вона от тут.